Усім привіт! Мене звати Тетяна, я рада бачити вас всіх на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене. Наступив третій тиждень різдвяних стартів, які організувала Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. І третій тиждень в мене буде зайченятковий. Нарешті вже всі дівчата в'язали, майже всі. Багато хто в'язали зайців, тепер і моя черга. В своєму першому відео різдвяних стартів я казала, що хочу для племінників зв'язати ведмедиків. Але за умовами цих стартів має бути хоча б один заєць. Тож я вирішила, що ведмедики перетворяться на зайченяток. А чому б і ні? І ось цей сіренький, це в мене буде для племінника. Він хлопчик, він з блакитними очима, без таких вій. І це дівчинка. Вії я приклеювала сама, ой, <laughs> вибачте, вії я приклеювала сама. Ну, досить непогано вийшло. Мені сподобалось. Клеїла я їх на ось такий е, звичайний клей-момент, водостійкий, універсальний. Тож, може, комусь буде цікаво. Так, хлопчик в мене буде сіренький в блакитних шортиках, і дівчинка в мене буде бускова. Ось такий, такий дуже гарний колір, пильна роза, трохи вона вам засвічує. Десь, десь ось так вона правильно передається, ось тут. Така пильна роза. На сайті було написано, що це колір гвоздіка. То чекайте наступних включень. Ось такі. Ага, і ще не сказала, гачки номер п'ять і номер чотири. Свою корову я в'язала гачком номер чотири, і мені було досить зручно. Мені не хотілося взяти гачок побільше, поменше, тож я думаю, що і цей раз ніяких проблем не вийде. А на вушка за майстер-класом рекомендують брати гачок номер п'ять і в'язати їх так досить повітряно, легко. Носик не знаю, чому бусковий. Мені здавалось, що я замовляла блакитний. Я, чесно кажучи, тільки зараз щось мені він так. Ну, в мене є ще рожевий носик.
Рожевий, звісно, з сірим був би краще. Але що ж таке? Живий, мабуть, тікає. Але якщо я поміняю місцями, то цього носика і видно не буде. Хоча, нібито і непогано, можна і ось так зробити. М? А чогось мені здавалося, що буде. Я спробую. Вже коли буде е, час ставити носики, я спробую і один, і інший. Ну, звісно, тут рожевий виглядає набагато краще. Ще й з камінцем взяла для хлопчика. Щось якась я дивна, дівчата. Я не знаю, чим я думала, коли я брала ті носики. Але, ну, вже, вже є, як є. Тож, до наступних підключень, чекайте мене. Вітаю вас! Я до вас зі своїм вуханем. Дивіться, які вуха вже виросли в нього. Такі прям м'якусінькі-м'якусінькі, так, такі вони приємні, ну просто я, я не можу. Такі вони, хочеться увесь час їх торкатись, і я не можу зупинитись. Прикладала я прикладала ті носики, і, мабуть, все ж таки я лишу цьому зайчику рожевий носик. Хоча це ще не точно. Як я й казала вам раніше, я в'язала вуха гачком номер п'ять. І рекомендували їх в'язати досить так вільно і повітряно. Такий він прям в мене ось з дірочками. І хочу сказати, що ну, не можу я в'язати вільно. В мене щільність в'язання ну, дуже щільно. Ні, не, не дуже щільно, але досить щільно я в'яжу спицями, тож і гачком, скоріше за все, мені буде зручніше в'язати так, щільніше. Тому що ці вушка мені далися, скажімо так, ну, нелегко. Після них в мене навіть трохи болів зап'ясток. І вже дівчинку свою я хочу спробувати в'язати зі своєю звичайною щільністю. Я так розумію, вони вийдуть меншими, ці вушка, але, ну, я думаю, що мені буде комфортніше так в'язати. Не знаю, коли зв'яжу, я вам розкажу. Ось такі в мене просування. Побіжу дов'язувати, може, хоч на цьому тижні буде закінчена робота в мене, хоч одна.
Ой, побіжу в'язати вже ніжки і ручки зайчику. Можливо, можливо, цього вечора мені вдасться це зробити. Мені подобається, що він світленький, і я можу його в'язати при світлі лампи. Ну, тобто, коли вимикають світло, я вмикаю кільцеву лампу від павербанку і при ній в'яжу. Тому що більш темні якісь вироби в'язати зараз не можу, ну, просто нічого не бачу, очі вилазять і, і все стоїть. А ось це так, я думаю, що мені вдасться пов'язати сьогодні досить добре його. Світло в нас вимикають досить часто. Я, я би сказала, нам вмикають його досить рідко. У нас буває дві годинки зранку і півтори годинки ввечері, або там півтори годинки в обід і ввечері вже не дають світло. Ну, будемо якось бачити. Тож побігла я в'язати. Чекаю. Привіт всім іще раз! Добіг кінця третій тиждень зимових стартів. І нарешті на третьому тижні я можу показати готову роботу. Ось таке зайченятко. Мені здається, досить миле. Не зовсім до кінця готова робота, я забула вишити брівки йому. Ось так. Поспішила похвастатись і, ну, то вже брівки вишити не так довго. Ось таке в мене зайченятко вийшло з такими довгими вухами, такий він вухань може вкритися і не змерзнути. Носик все ж таки вирішила ставити рожевий, але розумію, що блакитний був би сюди найліпше. Але де ж його взяти, той блакитний носик, якщо я замовила рожевий? Не знаю, чим я думала, що на мене найшло, коли я їх замовляла, чесно. Але, ну, вже який є, такий є. Ось так. В'язала я цього зайчика за описом з інстаграму. Посилання на дівчинку я залишу внизу під відео. Також внизу під відео список всіх учасниць зимових стартів. Переходьте, дивіться, дуже багато цікавих ідей і для подарунків, і для себе. Дівчата просто молодці. Дивіться і інші відео дівчат, там, повірте, є що подивитися. Ось такий вуханчик. Я казала, коли в'язала вушка, що в мене болів зап'ясток, коли я їх в'язала, і я думала, що це через щільність в'язання.
Коли в'язала всього зайчика, вже в'язала зі своєю звичайною щільністю, таких проблем в мене не було. І я вже розпочала в'язати вушка для другого вухастика. Ось такі бускові вони будуть. І ці вушка я вже в'язала зі своєю звичайною щільністю. Так, вони не такі повітряні, вони не такі м'якенькі, але в'язати мені їх було значно зручніше. Я не відчувала дискомфорту, коли їх в'язала, і скажу, що вони навіть в'язалися мені швидше, ніж ось ці. Вони вийдуть коротшими в мене. Ось так я оченятка сюди прикріпила, щоб не загубити їх. Вони вийдуть, бачите, наскільки коротшими. Але буде така в мене дівчинка, ну, може, більш тендітніша чи що. Подивимось, яка в мене вона вийде. Я вже розпочала в'язати лапки йому, їй, їй, другій дівчинці. Тож ще, не знаю, пов'яжу цю дівчинку і вже з понеділка розпочну нові старти. Тож, дівчатка, дякую за перегляди, дякую за вподобаєчки. Дивіться відео інших дівчат. І до наступного тижня. Па-па!